І так, народ, всіх вітаю. Сьогодні у нас знову ж буде такий огляд нової батарейки. Батарейка у нас точно така, як я робив дві по 15 кВт, точно така ємність, але в корпусі інакшому. В якому? В такому, як ми робили на 10,5 кВт. Хто слідкує за нашим каналом, в курсі, дивився. Це той самий замовник, тільки попросив зробити на нових елементах, на цих СК. Ну, ми зараз тільки на них і робимо, тому що, бачите, ось скільки коробок стоїть. Так, далі попросив зробити, щоб вона точно така була, як в нього, по висоті, щоб було комфортно її ставити, щоб вона не займала багато місця в квартирі. Це друге. І ще, знову ж таки, з монітором, для того, щоб моніторити. Тобто зробив в такому ось варіанті. Дуже шикарно вийшла. Звісно, вона тяжола, тому що, ну, все ж таки там 56 елементів. Але все те, що хотів замовник, я зробив. Тут все, як завжди, вже налаштував. Ну, примітивно понаписував ті параметри, що потрібно. Включаємо БМС-ку. Запускається екран. Все вже налаштовано. Зараз покаже. Так, все. Кожна ячейка. Абсолютно нові пакети. Вони по стандарту заряджені на 3,6 вольта. Так, ошибок немає. Все. Оці барашки. Хтось казав, вони, в принципі, никудишні. Я навіть не знаю. Я ось в себе зробив, зажимав, прям конкретно зажимав. І тримає все ідеально. То в залежності, які купувати. Якщо М6, да, вони там розсиплються у вас прям відразу. Я брав М8. Ну і зараз на нові збірки замовив такі, вони по 470 гривень, якщо не помиляюсь. Але тут і резинка, тобто на 4 болти кріпиться. Ну, доволі такий, ну, прям видно, що чіткий. Але знову ж таки і ціна, ну, така собі. Тому, друзі, маємо таку батарейку, все готово, їде замовнику. Це поїде батарейка в Київ. Не бачу сенсу ще щось затягувати. Тобто всередині елементи SK Innovation. Зараз я вам покажу, які. Так, зараз. Це у мене нова тут батарейка буде. Так, ось такі елементи. Маркіровка на них плюс-мінус. Тобто це буде збірка нова на 24 вольти, 7S2P.
Тут у нас 14S 4P. Тому, друзі, кого цікавить щось по батарейках, звертайтесь, ціни не пишу і не пишіть коментарі, тому що це сенсу немає взагалі відповідати кожному, тому що це все йде індивідуально. В якому корпусі, на яких елементах, яка там БМС, з екраном, без екрану. Тобто дуже-дуже багато нюансів. Тому написали, я вам плюс-мінус відповів, ви розумієте, що воно до чого. Тому, друзі, номер телефону лишаю в першому коментарі. Кого що зацікавило, можете звертатись. Чим зможемо, тим поможемо. Кого що цікавить по вуликах, по прес-формах, також замовляють зараз люди. Пишіть також на Viber, ціни всі є на нашому сайті. Ссылку також поставлю в першому коментарі. Кому цікаво, перейдіть, подивіться ціни, потім мені пишіть. Тобто все є, тільки пару раз класнути, і те, що вас цікавить, та інформація у вас з'явиться. Все, всім благословень і всього найкращого.